Бажаю здоров'я, шановні українці. Просимо допомоги. Ми військові військової частини А2573. Всіх небайдужих просимо допомогти, а також YouTube канал Сергія Шелудька. Нам для виконання бойових завдань потрібен автомобіль з дизельним двигуном. Так як наш конь, він взагалі вже ніде не витягує і не може проїхати там, де нам потрібно. Всім дякую і мирного неба.
Слава Україні!
Героям слава!
Леся Петрівна, і що це ви тут робите?
Жарочки сушу.
Джерочки сушите. Да, а ми вирішили запиляти відосик. Ну, ми, це значить я. Робота в мене така. Так що мотивуємо далі працювати людей. Так що є в нас в господарстві така сушечка Ізідра. Колись нам посовітувала наша підписниця, коли ми планували собі придбати. А що ми хотіли тоді робити? Не кабаносики, як вони називаються? Пивчики, пивчики, да?
Да.
Перші, да. Тобто нам посовітували купити ізідру, неї можна купити, ну, можна докупити більше лотків, але ми використовуємо невелику кількість, тому що Леся Петрівна такі речі робить для замовлення своїх клієнтів.
Я
Так що все-таки мотивуємо людей працювати і працювати для тих, хто вас оточує. Тому що в нас, ну, наче й друзів небагато, а їх, оказується, багато. І от є вже клієнтська база, яка безпосередньо замовляє. І не те, що там є в наявності, а от Леся Петрівна робить, вже тьоть Катя заїхала зранку, забрала там деяке своє замовлення, там ковбаски гриль, там копчену ковбаску. Тобто фактично робимо під замовника. Ну, а риба зараз заповнює в нас нішу, ту, яка в нас, можна сказати, заповнювалася курями. Тому що з курями зараз трошки є перекур, Наташа не садиться. І для того, щоб поповнити бюджет родини, щоб було за який хрен жити і щось від себе відщипнуть, ну я кажу так, як є, то ми зайнялися трішечки рибою. Колись ми це взяли для себе, попробували. Ну, ми для себе беремо завжди трошки більше, для того, щоб можна було щось реалізувати і окупити своє, щоб воно було безкоштовне. В принципі, нам реклама не потрібна, але ще раз роблю наголос для тих підписників, можливо, хтось займається такими речами, десь живе в селі, йому потрібна якась, можливо, платформа. Зніміть отаке відео в такому форматі, покажіть, в яких умовах, покажіть, як ви це робите. І ми виставимо в себе на каналі, нам нічого за це не потрібно. Ну і хочу ж пофастатися, дуже я люблю цього товстолоба, так сказати, оселедця з товстолоба, знову трошки помурмижу я деяких глядачів.
Слюна в мене просто реально тече. Леся Петрівна каже, що ж ми будемо на вечір їсти? Ну, а я так і хочеться сказати, давай просто або спечемо картоплю в духовці, але ж вона скаже, дівчатки ж такого не їдять. Ну, для дівчат ми щось зробимо друге. От, ну, я маю на увазі, картопельки зваримо або спечемо. Ми будемо з тобою їсти, в мене ще ж є там коропець, який Леся Петрівна вкинула в той маринад. От, про маринад ми вже 250 разів розповідали. Тут не треба бути великим професором, так само і по джеркам. Леся Петрівна, що ж там робить, якось вона їх маринує, нарізає. Слайсера в нас поки немає, але я вже на нього поглядаю, мені хочеться їй полегшити трошки працю, тому що вона дуже багато часу займає, ріже такими тоненькими кусочками. Це все діло кожну штучку маринує своїми там різними маринадами. У нас вже на...
Все тут дуже просто. Соєвий соус, сіль, мед.
Да. Соєвий соус, сіль. І сіль так само, да, з розрахунку на кілограми, 18 грам.
Я думаю, тут 20 треба.
Тут 20, да.
Так, 20, тому що тут ще є на кілограм столова ложка меду. Ну, тому, а ми ж знаємо, що солодке воно перебиває трохи солоне. Тому, ну, а спеції: сухий чесничок, паприка червона, солодка, паприка.
Ну, коротше, так, як ти любиш, да? Понакидати усього і побільше. Ну, на смак виходить непогано.
Вот. Це у мене тут ще і горчичка є.
Ну, а ще сьогодні, якщо нам пам'ять не зміняє, поки я спомнив, сьогодні у нашого друга і блогера, одного з кращих блогерів сільськогосподарських, у Сергія Стрілецького, якщо правильно розумію, бо я трошки з датами не дуже дружу. Сьогодні у нас перший день весни, 1 березня. Надіємося, що ця весна, вона нам принесе не тільки тепло в природі, а принесе якісь зміни. Будемо надіятися і щось для цього робити. Але сьогодні ж також, якщо 1 березня, кажись, у Сергія Стрілецького день народження. Так що наша родина хотіла приєднатися, поздоровити Сергія Стрілецького з днем народження. Ми тебе просто обіймаємо, любимо, цінуємо. Бляха, ну ти просто класний товариш, класний спеціаліст і класний чоловік. Просто немає слів. Так що миру, здоров'я і добра від моєї родини, а також не забудьте зайти на YouTube канал Сергій Стрілецький, підтримати Валюшку. Вона зараз сама займається господарством, так що вона потребує підтримки, хороший коментар, не забудьте його написати, поставити лайкосик, а також привітати Сергія Стрілецького з днем народження. Так що, братанчик, якщо дивишся, він дивиться мене регулярно, контролює ситуацію. Ми тебе реально любимо, обіймаємо, цінуємо і завжди чекаємо з нашою родиною в гості. Тому що таких людей дуже-дуже мало. Людина пережила окупацію, людина не опустила руки, виїхала з окупації, зібрала своє господарство. Ну і на даний момент так сталося, що Приходиться захищати неньку Україну. Так що, братику, ми тебе обіймаємо. Ну а ми продовжуємо, поки в нас є можливість завдяки таким, як ти і багато інших наших захисників, продовжуємо цю справу, тому що треба працювати і тому що не можна опускати руки, хоч і дуже багато поганої інформації на сьогоднішній день ми маємо, але за нас нашу проблему вирішувати ніхто не буде.
Я тобі допоможу.
Війна в нашій державі, так що я закликаю об'єднуватися, підтримувати захисників. Їм вона дуже-дуже потрібна. Надьок, а ти чого? А ну й ти привітайся, Надьок. Що ти скажеш? Правильно батько твій мати робить і наша родина?
Ну, якщо я їм джерки, то да, наверное.
Да, ти про джерки, я про підтримку Збройних сил України. А так що не забувайте, сьогодні також о 20-й годині, сьогодні, можливо, без пісень, але ми проведемо, поспілкуємось, можливо, у кого якісь запитання по домашньому господарству, ми дамо відповіді.
І про підтримку.
Ну, а моя задача зараз яка? Закатати отакого красивенного, я просто не можу налюбуватися. Це просто товстолобик, зроблений з любов'ю. Я його чистив дуже з любов'ю цей раз, це просто капець, тому що коли я кожну рибинку чищу, я споминаю свою кохану жінку. І я так відео і назвав у Тіктоці. З хорошою жінкою без роботи ти ніколи не залишишся, так що дур'ю маятися не прийдеться. І хтось там напитав по знаку зодіака, хто вона така. Ну, Леся Петро Козириха у нас, да?
Козиріг. Козиріг.
Так що, друзі, хто там хоче порахувати, скільки там коштує банка товстолоба у вас вийде, ви можете це зробити, купити рибку, почистити, переважити, замаринувати, засунути це все діло в банки, все протарувати, а потім уже сформувати для себе ціну від тої ціни, по якій ви будете брати сировину. І говорити, які там заробітки. Ми взяли там 82 кілограма, і ну, якщо гарненько попрацювати, якби було 100, ну, ще б трохи можна було заробити б на автомийку. От, наприклад, якщо в когось в господарстві немає. Ми кожну річ, яку купували в себе в домашньому господарстві, кожну річ задіювали. Навіть ті самі тримера, там пилки я купував для себе, але я ходив людям пиляв, косив, рубав, мотоблоком фрезував і окупляв його собівартість. Так що товстолобик не для продажу, він уже весь замовлений. І в томаті, і в маслі, і в баночках. Так що, а кому... А, ще ж покажу цю всю красоту. Ну, це теж не для продажу, це Леся Петрівна, це теж мотивація. Вона зразу на мене дивиться з косяка, не пишіть її, навіть ті, хто вже в неї є, у кого є номер телефону. Це сиров'ялений балик. Також вона робить це все діло. Я думаю, колись ми знімемо, буде час, буде більше настрою. Знімемо хороше відео, коротке, іменно по сиров'ялу. Це класна продукція, яка просто лежить дуже-дуже довго. Да? Чим довше, тим вона набирає свою силу, так само, як і хамон, і шпек італійський, який ми розігрували.
От. Але суть питання в тому, що трохи поморочиться і можна смакувати. Я ж кажу, хочеться слайсера. Реально, щоб нарізати отакий цього і зробити якісь пробники.
Такі, типа, пакетики вакууматор.
Да, ну, Леся може за вакуумір, є ж там всякі різні речі, але ми ще поки до цього не дійшли. Дивимося також багатьох інших блогерів. Хтось каже, ви дублюєте. Ні, ми не дублюємо, ми беремо з них.
Ну, я взагалі-то не дивлюсь нікого, тому не треба.
Беремо приклад. Ні, ну чого, ну дивилася ж колись там щось тренувалася, щось для себе брала, але все робила шиворот на виворот, і в неї свої рецепти. От, хоч воно все, в принципі, приблизно состоїть із того самого. От така, це просто красота, друзі. Я вам кажу, на моєму місці ви б вже захлібнулися слиною. А це такі джерочки. Просто красота, які сушені у ці ось супер, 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 реально суперова сушка. У нас є дегідратор, чи як він називається, Древос, він здоровий, класний, ну але нам зручніше сушити все-таки на маленькій цій ізідрі. Леся Петрівна вже виробила свою так.
Ні, ну якби в мене небагато, просто немає багато продукції для переробки.
Тут рівномірно воно просто коптиться.
Сушиться ж сушиться.
Чого не багато, тому що робимо фактично своєї продукції, ну, крім риби, звісно. От. Тому так. Як можливо, з часом будемо займатися переробкою і зменшимо там поголів'я, може десь будемо брати сировину. Я також подивляюся на ці всі моменти, тому що час іде і щось треба змінювати. Ну, можливо, тоді будуть задіяні інші агрегати. Да? От, і також ми все-таки будемо працювати з мандриком по коптілочки, тому що Лесі Петрівні дуже зайшов мандрик, і древо з того станеться один.
Мені теж зайшов.
І Наді зайшов, і в нас все-таки появиться скоро в нашому господарстві мандрик, і Леся Петрівна буде робити рекламу мандрику.
І мені зайшов.
Так що, ну, їй дуже подобається. Не знаю, чого, може від назви, а може і за то реально.
Ну просто вона малютка, да, мам?
Вона виглядає естетично і гарно.
І практична, і мить, казала Надя, і набагато легше.
Да, і мить, і що.
Так що це не антиреклама до дерев'яних коптілок, у Древосі також є металеві, можна замовити професійні. Ну, але ми першу спробували металеву мандрик, ми тестували, розігрували. І завжди підтримую тих людей, які не то, що там мене підтримують, а які роблять наголос підтримку Збройних сил України. Так що Сергію велика подяка за коптильню. Ми вже їх дві розіграли. І я думаю, що буде в нас ще й третя, тому що Бог любить троїцю. Ну і в нашому господарстві також з'явиться мандрик. Так що, друзяки, працюйте, розвивайтеся, не опускайте руки, єднайтеся, тому що тільки в єднанні ми зможемо дійти до тої чи до іншої мети. Так що всім миру, здоров'я і добра. Поставте лайкосик, не забудьте написати коментар. Так що працюємо далі. Всім пока-пока.